Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Зараз ми з вами попробуємо CHOCO Banana Milk SNACK, бо воно дуже сильно тає. Треба швиденько їсти, тому поїхали його їсти. <laughs> Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде пробувати ось такі, ну це польське, та, це є польське. А тут нема на українському, та? Перекладу. Ні, а немає. Це є польське, коротше. Та, бо тут все польське, тому такі справи. Одним словом, Choco Banana, Choco Banana, молочні ось такі снеки. CHOCO Banana Milk Snack, Snack, Snack. Illumination Minions, Yons, Yons. Ось такі, бачите, міньйончики. Там, типа, начинка міньйонів. Все, погнали їсти. Так. На-на-на-на. Воно вже. Оу. Ось так виглядає. Так.
Та мені сказали ті, то що харчуватися. Ну і ще кавуна мені 40 30 вже
Угу. Смачно.
Тому що
Поставимо 9. Смачно. Так. Так, ось такі. Ну, вони потовкані, бо вони вже тут стояли пару днів. Тепер лише в холодильник запхали вони. Ну, то вони, може, і були помнуті, не знаю. Давайте попробуємо окремо шоколад.
Дивися на те добре, і пан Михайло
Шоколад на 7. Не дуже. Начинка біла. Начинка тут вже на 8.
Ну,
Угу. І оце печиво. Це печиво на 8.
Це тобі
Так, попробуємо начинку оцю жовту. Теж на 8. Угу.
Ну, поставив я. Я поставлю, напевно, 8, бо тут трохи шоколад не той. Дуже чорний, так. Тому поставимо 8. Так. Ось такі мілкснейки були у нас. Коротше, такі у нас справи. Сподобалось — лайк. Тому такі справи. Поїли супер. Так. Снеки. Сподобалось, тисніть лайк. Можете написати коментарі. Всім у цьому відео пока, до наступних відосів. Так. Пока. Так. Наступне оце вас чекає. Так. Всім пока.